Доброго дня! У нас є каркаси на панель приладів М Т З Велика кабіна У К. Два варіанти. Це коли стоїть зліва у нас багатофункціональний прилад, а справа тахо. Та більш старішого зразка це шість плюс один. шість маленьких приладів і тахо з правої сторони. Так воно в зборі виглядає. Також є можливість доставки в Литву, Латвію, Естонію. Дякую.